Працівники Кременчуцької міської публічної бібліотеки сьогодні провели екскурсію по муралам легенди Кременчука для студентів льотного коледжу. Учні із захопленням слухали про історію нашого міста. Детальніше про те, як все відбувалось, дивіться далі.
Це великий витвір мистецтва, нанесений на поверхню стіни.
Центром величної панорами є Славута Дніпро як образ плинності часу. Він поєднує Київську Русь з козацькою добою.
Кременчук – місто з багатою історією. Зобразити це вирішила кременчужанка, художниця Оксана Бойко на муралі по вулиці Соборній. Гарні малюнки на будівлі бібліотеки, напевно, бачили вже всі містяни, проте не всі знають, про які саме легенди там йдеться. Саме тому працівники Кременчуцької міської публічної бібліотеки сьогодні влаштували екскурсію для студентів льотного коледжу, які бажають дізнатись про історію нашого міста.
Взагалі, сьогодні бібліотека – це не тільки книги, це дуже багато заходів в різних формах. Тому один з таких заходів – це екскурсія муралами, щоб люди розуміли, що бібліотека – це зараз такий мультиосвітній центр, який надає дуже багато різноманітних інформаційних послуг.
Під час екскурсії учні поглибились у легенди нашого міста та дізнались багато корисної і цікавої інформації. Кременчуцькі студенти розуміють, наскільки важливо знати та пізнавати історію.
Я тільки недавно приїхав навчатися в Кременчук, я взагалі мало знав про ці всі легенди, мені було дуже цікаво дізнатися щось нового і взагалі було дуже цікаво слухати про це, тому що без історії не буде майбутнього.
Цікаво було почути про Оксану Бойку та те, що вона намалювала, що це є культурною спадщиною Кременчука, то було дуже цікаво.
Відмітимо, що подібні екскурсії проводять для дорослих і дітей, школярів і студентів та загалом всіх охочих містян.
Ми проводили для послів з Литви, для льотного коледжу студентів, але іншої групи, для дітей. Для дітей у нас проводить екскурсію дитячий бібліотекар, а я проводжу для дорослих. І ще проводили для волонтерів. Всі бажаючі можуть записатися на нашу екскурсію муралами, групою чи класом, і ми з радістю розкажемо про історію нашого міста і про історію створення цих муралів.
Дякуємо працівникам бібліотеки за те, що дають таку можливість знати більше про наше рідне місто. Тож наступний раз, проходячи по вулиці Соборній, не забудьте зупинитись біля муралів та роздивитись неймовірні малюнки про справжні легенди Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.